Росіяни на тимчасово окупованих ними територіях реалізують практику примусового переміщення та депортації цивільних громадян України, у тому числі дітей. Примус відбувається як через пряме залякування, викрадення, так і через невибіркові обстріли, руйнування будівель у житлових районах. Крім того, люди часто були позбавлені необхідної для ухвалення рішень інформації та вибору. Такі висновки в аналітичному звіті оприлюднили члени експертної групи коаліції «Україна. П'ята ранку». Документ має назву «Звіт «Депортація громадян України з території ведення активних бойових дій чи з тимчасово окупованої території України на території Російської Федерації та Республіки Білорусь». Детальніше про це будемо спілкуватися з директоркою з адвокації Центру прав людини «ZMINA» Альоною Луньовою. Пані Альоно, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пані Альоно, чому переміщення українців з зони бойових дій на територію Російської Федерації насправді не є евакуацією, яку називають окупанти, а насправді це депортація?
Насправді через все вами перелічено. Через те, що люди, які знаходяться на території, які були в блокаді чи окупації, не мали змоги виїхати на підконтрольну уряду України територію, через прямі погрози і фактично викрадення, коли людей примушували сідати в автобус, чи, наприклад, коли вони не знали, що евакуаційний автобус їде не на територію підконтрольну уряду України, а на територію Російської Федерації, їх розгортали, наприклад. Або так само через те, що Російська Федерація повідомляла, що не можна ніяким чином врятуватися, окрім як їхати на тимчасово окуповані території далі чи на територію Російської Федерації. Власне, все це ем, евакуація так звана, да, те, що, те, що принаймні пояснюють представники Російської Федерації, не є такою, саме через ці факти вона може вважатися депортацією.
Пані Альоно, скажіть, будь ласка, чому насильно вивезені українці в деяких випадках не можуть повернутися назад або виїхати, наприклад, України, Європи?
Якщо вони знаходяться на території Російської Федерації, то вони можуть не мати документів, які посвідчують особу і належність до громадянства України. Це означає, що перетнути кордон вони не можуть. Відтак, це там одна з причин, чому люди не їдуть. Так само іноді це острах і бажання, острах виїхати далі в Європу, бажання залишатися в зрозумілому мовному просторі, страх, що якщо вони, вони вийдуть далі, то не зможуть повернутися на територію України, до своїх домівок. Досі люди вважають, що якщо вони не будуть дуже далеко від свого зруйнованого житла, вони зможуть повернутися і його відбудувати. Тому є дуже багато причин, чому люди не їдуть далі, але для держави України принципово вирішити питання, по-перше, скажімо, з документами, зробити все можливе, щоб люди, які опинилися на території Російської Федерації, мали змогу виїхати далі, щоб документи їм були оформлені. Ну і друге, це максимально багато говорити про те, що їх чекають насправді на території України, чи Україна готова допомагати виїжджати в треті безпечні країни, допоки на території України не дуже безпечно.
Пані Альоно, розуміємо, що має зробити держава, а що робити в такому випадку українцям, які там опинилися, куди їм звертатися, аби відновити документи, адже розуміємо, що ставлення до них може бути дуже упереджене.
І упереджене і не тільки з боку пересічних росіян, але й це питання безпеки, тому що ми знаємо, що в пунктах тимчасового розміщення українців за, за кордоном українським на території Російської Федерації до них приходять співробітники Ф С Б, з ними ведуть бесіди, їх допитують. Тому питання виникнення, скажімо, певних проблем з силовими структурами Російської Федерації – це для багатьох українців лише питання часу. Тому, власне, якщо громадянина України, який опинився на території Російської Федерації, був туди депортований, нема документу, що посвідчує особу, нема паспорта, чи нема документа на дитину, необхідно про це повідомити владу України. Через Національне інформаційне бюро в них є контактні, контакти, їх, в них є окремий сайт. Через е, повідомлення правоохоронних органів, через е, повідомлення Уповноваженого Верховної Ради з України з прав людини. Також, е, якщо у таких людей або у такої людини є родичі в Україні, вони можуть звернутися до Державної міграційної служби з заявою про оформлення посвідчення особи на повернення. Такий експериментальний проект запровадив уряд в листопаді, і ми бачимо, що вже успішні кейси є, що виготовлення посвідчення відбувається на території України, потім його передають на територію Росії і людина повертається. Або якщо родичів на території України немає, то можна через е, звернення на електронну пошту Міністерства з питань реінтеграції подати документи, і вже Мінреінтеграція буде займатися оформленням посвідчення в Україні.
Пані Альоно, знаємо, що під виглядом таких відпочинкових таборів дітей із тимчасово окупованих територій вивозять в Росію, там намагаються усиновити, удочерити для того, щоб отримати якісь соціальні виплати. Що робити батькам в таких випадках і що взагалі відомо про долю цих дітей на території Росії?
Дуже складна ситуація, коли на території Російської Федерації без супроводу опиняються діти. Це можуть бути діти-сиротинці, це можуть бути діти, позбавлені батьківського піклування, або як в такій ситуації, як ми бачили на Харківщині, коли батьки відправляли дітей в табори відпочинку, де їх банально могли ну, годувати. Тому що люди, які живуть в окупації, дуже часто позбавлені змоги фізично прогодувати своїх дітей, ну, тим більше забезпечити їхню безпеку. Тому батьки відправляли дітей в табори на територію Російської Федерації, а після початку контрнаступу і е, звільнення територій, які були захоплені росіянами, діти фізично опинилися за лінією фронту.
І тут е, росіяни готові були віддати, начебто принаймні говорили про те, що готові віддати дітей тільки рідним батькам, якщо вони кожен і кожна прийдуть і заберуть свою дитину. Не всі так можуть, змогли зробити. Деякі діти досі залишаються на території Російської Федерації, і Росія це дозволила ще раз повторити цей самий е, трюк, скажімо так, вивезення дітей ще з Херсонщини. І ми знаємо достеменно, що так, так, так були вивезені діти в Євпаторії. Якщо у батьків у будь-якого з батьків дитина опинилася на території Російської Федерації без супроводу, була депортована, обов'язково необхідно звернутися до правоохоронних органів і звернутися до держави України, тому що дитина самостійно виїхати з території Російської Федерації не в змозі. Їй потрібна допомога. І потрібна допомога державних структур, тому що це частина і перемовин, частина, скажімо, політичного процесу, не обміну поки що, на щастя, але, але розмови про те, що діти мають бути повернуті, держава надсилає запит на територію Російської Федерації і вимагає фактично віддати дитину. Можливо, буде організовано супровід, автобус або будь-що в залежності від ситуації, але обов'язково треба повідомити влади, бо ми вже знаємо, що Росія вчиняє масовий вивоз українських дітей, це частина їхньої політики.
Дякую, пані Альоно, за те, що долучились до ефіру. Дякую за ваші коментарі. Це була Альона Луньова, директорка з адвокації Центру прав людини «ZMINA». Ну а за даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, станом на третє жовтня дві тисячі двадцять другого року на території Російської Федерації перебувають майже три мільйони українських громадян і ще шістнадцять тисяч громадян України перебувають на території Республіки Білорусь. Ну і власне ми говоримо про те, що росіяни на тимчасово окупованих ними територіях реалізують політику примусового переміщення та депортації цивільних громадян України, в тому числі дітей. І примус відбувається як через пряме залякування, викрадення, так і через невибіркові обстріли, руйнування будівель у житлових районах. Ну,
З нами на зв'язку Катерина Рашевська, юристка Регіонального центру прав людини. Пані Катерино, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пані Катерино, депортація – це міжнародний злочин, і яким чином взагалі це поняття регулюється в якихось міжнародних нормативних документах, законах, актах?
Отже, потрібно розуміти, що ті діяння Російської Федерації, які полягають у переміщенні, примусовому переміщенні частини українського населення або ж на інші тимчасово окуповані території, або ж на території Російської Федерації, вони мають ознаки кількох міжнародних злочинів. Тобто це може бути або ж депортація, і депортації можуть бути кваліфіковані як воєнний злочин, або як злочин проти людяності, а також може бути примусове переміщення в контексті
Пані Катерино, чи чуєте ви нас? Маємо поганий звук і, на жаль, зникла картинка. Сподіваємось, зараз ми можемо долучити пані Катерину до розмови. Це була Катерина Рашевська, юристка Регіонального центру прав людини. Я нагадаю, що за даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, станом на третє жовтня на території Росії перебувають майже три мільйони українських громадян і ще шістнадцять тисяч на території Білорусі. Підказують мені режисери, що пані Катерина все-таки з'явилася у нас на зв'язку. Пані Катерино, прохання трошки ближче підсісти, можливо, до мікрофону, вас трошки погано чути. І продовжуємо говорити з вами про депортацію.
Так, отже, ми переходимо до правової кваліфікації так, таких діянь, оскільки вони мають ознаки відразу кількох міжнародних злочинів. Тобто, коли ми говоримо про цей трансфер на територію Російської Федерації, це депортації. Депортації – це одночасно і воєнний злочин, і злочин проти людяності, якщо вони є широкомасштабними та систематичними. Це саме ця ситуація, яку ми спостерігаємо в Росії, в діяннях Російської Федерації. Коли ми говоримо про переміщення дітей, про їхню депортацію, то тут в контексті того, що надалі відбувається на території Російської Федерації, а саме насильницька передача дітей на виховання у російські родини, це має ознаки геноциду проти української нації. Тобто слід також розуміти контекст. Коли ми говоримо про депортації, вони супроводжуються часто процесами фільтрації. А процеси фільтрації – це також і дискримінаційне переслідування, і катування, інколи це порушення права на життя, свавільні затримання, вбивства, насильницькі зникнення. Тут цілий спектр, на жаль, цілий букет міжнародних злочинів.
Пані Катерино, для чого Росія використовує цю політику депортацію стосовно українців? Ну і українці – це не перша нація, яку от, власне, ці процеси спіткали.
Ну, ви дійсно праві. У історії майже кожний збройний конфлікт супроводжується подібними депортаціями, примусовими переміщеннями. Часто вони мають на меті просто дискримінаційне переслідування, зачистку території, тоді ми говоримо про етнічні чистки. Але в контексті Російської Федерації слід подивитися ще на дві тисячі чотирнадцятий рік, тому що політика насильницької зміни демографічного складу населення, а також викорінення української ідентичності – це реальність, восьмирічна реальність для окупованого Кримського півострова і навіть для території окупованих Донецької та Луганської областей. Тобто це все не нове, навіть коли ми говоримо про діяння Російської Федерації. Навіщо вони їй? Для того, щоб якомога більше росіян перемістилися надалі на цю територію, тобто такі дії супроводжуються також колонізацією, а також для того, щоб зменшити якомога більшу кількість нелояльного до окупаційної влади населення. В подальшому це може мати вагомі негативні наслідки, коли ми говоримо про деокупацію та реінтеграцію даних територій. Наразі, от до початку повномасштабного вторгнення, безліч міжнародних експертів юристів, вони наполягали на тому, що ці території, коли ми говоримо про м'яку реінтеграцію, це мають бути референдуми чи щось подібне, федералізація і так далі. І це все могло би бути супроводжуване голосуваннями, в яких уже ці люди, які понаїхали, а це мільйони людей, голосували би і говорили, що Крим російський, або там Донбас має бути незалежним і тому подібне. Тобто це також для того, щоб створити в подальшому проблеми задля об'єднання цих територій, задля реінтеграції у складі України Криму та Донбасу та інших вже наразі новоокупованих територій. Мети багато. Російська Федерація хоче використати дані території також як плацдарм для подальшої агресії. Ми бачимо роль Криму у наступі повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого, роль Донбасу, і те ж саме буде знову окупованими територіями, тому тут потрібно одразу бити на сполох. І коли ми говоримо про депортацію, навіть про русифікацію, мілітаризацію підростаючого покоління, це також переслідує дуже подібну мету – використання гарматного м'яса у подальших е, ворожих діях, використання цих людей як таких засланців, які потім прийдуть в Україну і будуть говорити, що Росія хороша, а Україна погана, тому що саме так промивають мізки депортованим українцям. Дуже багатьом погрожують, говорять, що їх буде розцінено як колабораціоністів, що ніяк не відповідає наявній юридичній базі, наявному законодавству України. Їм говорять, що українці будуть їх там, українські солдати гвалтувати, вбивати і так далі, що винятково переслідує одну мету – залишити цих людей на території Російської Федерації, не допустити їхнє повернення.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, чи є в Україні механізм для повернення депортованих дітей назад додому в Україну? І взагалі, як українська влада продовжує захищати права депортованих росіянами українців?
На жаль, на сьогодні створити навіть політичний, а тим паче юридичний механізм для повернення неповнолітніх в Україну дуже важко, оскільки Російська Федерація відмовляється йти на подібні домовленості. Коли ми говоримо про юридичний механізм, це має бути міжнародний договір, він може бути укладений як між Україною та Російською Федерацією, так, наприклад, між Україною та третьою державою, та цією третьою державою і Російською Федерацією. Подібний варіант ви вже могли спостерігати під час укладення зернової угоди, так? Це може бути також угода між Україною та незалежною міжнародною організацією, і так само Російською Федерацією міжнародною організацією, наприклад, ЮНІСЕФ або Міжнародний комітет Червоного Хреста. Коли ми говоримо про політичні домовленості, то певні їхні ознаки, от такі схожі риси можна прослідкувати, коли омбудсмени домовляються, український омбудсмен, російський омбудсмен про звільнення цивільних. Однак у даному контексті дуже важко сказати, чи наразі були якісь домовленості, що стосуються повернення дітей. Тому що насправді російська омбудсменка, вона й не є за російським законодавством відповідальною особою саме щодо прав дітей. От коли ми говоримо про таку особу, це російська дитяча омбудсменка, призначена при президенті Російської Федерації Марія Львова-Білова, і вона в своїх інтерв'ю не раз згадувала, що відмовляється повертати українських дітей, оскільки, на її думку, це не відповідає найліпшим інтересам дитини, хоча насправді це все Не відповідає дійсності, не відповідає загальновизнаній світовій позиції компетентних організацій, компетентних експертів. ЮНІСЕФ та управління Верховного комісару ООН з прав людини вже давно зробили висновок, що саме перебування на території Російської Федерації, що саме перебування на вихованні в російських родинах суперечить інтересам дитини, суперечить Міжнародній конвенції про захист прав дитини, а також міжнародному гуманітарному праву. Тому тут наразі ми спостерігаємо повернення лише ста двадцяти п'яти дітей. Це здебільшого ед-хок домовленості, ед-хок механізми. Дуже багато дітей були повернуті батьками самотужки, тобто вони, мається на увазі самотужки, держава могла надавати певні консультації, експертну допомогу, але батьки були вимушені їхати через низку країн Європи до Російської Федерації, підтверджувати, що вони батьки, і забирати дітей. На жаль, через відкриту фазу збройного протистояння, особливо коли ми говоримо про Донецьку область, багато батьків втратили документи на дитину і наразі не можуть підтвердити своє батьківство і забрати її додому.
Дякую, пані Катерино, за ваші коментарі, за те, що долучились до нашого ефіру. Це була Катерина Рашевська, юристка Регіонального центру прав людини. Єдина платформа «Діти війни» надає актуальну та зведену інформацію про дітей, які постраждали внаслідок війни Російської Федерації проти України, та тих, кого вдалося розшукати і врятувати. Кількісні показники щодня оновлюють правоохоронні органи. «Діти війни» – це універсальний канал зв'язку з правоохоронними органами Нацполіції України, Офісом Генпрокурора, а також з Національним інформаційним бюро.
Продовжимо говорити про міжнародний злочин росіян, а саме про депортацію. З нами на зв'язку Аліна Павлюк, адвокатка й аналітикиня Української правової консультативної групи. Пані Аліно, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку. Пані Аліно, чи чуєте, на... чи чуєте ви нас?
Да, да, я вас чую.
Пані Аліно, ви сказали вчора на брифінгу, що зафіксовано понад шістдесят тисяч імовірних воєнних злочинів Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, власне, які стосуються депортації, скажіть, чи, на вашу думку, чи впорається українська правозахисна система з такою кількістю злочинів?
Ну, по-перше, така кількість злочинів зафіксована загалом, і які включають в тому числі депортації. Серед інших, там також різні ймовірні воєнні злочини, такі як умисні вбивства, жорстоке поводження з цивільним населенням та інші. А наразі важко сказати, чи впорається наша національна система, бо це дуже великий масив злочинів. До цього ще варто додати близько двадцяти тисяч ймовірних воєнних злочинів, які були вчинені з дві тисячі чотирнадцятого року на території Криму та Донбасу. І крім того, також не варто забувати про ординарні злочини, які продовжують вчинятися і які потребують уваги нашої системи правосуддя. Тому це дуже великі виклики, які потребують значного людського ресурсу і часового ресурсу на роботу з ними, на проведення якісних розслідувань. І зараз явно наша система потребує підтримки і відпрацювання якихось додаткових механізмів правосуддя.
Пані Аліно, а як реагує і як, напевно, повинна реагувати світова спільнота на це? І, можливо, чи можемо ми залучитися тією підтримкою якраз від міжнародних партнерів?
Найважливішу підтримку, яку ми, яку ми зараз бачимо, чи це відкриття розслідування Міжнародним кримінальним судом щодо ситуації в Україні. другого березня минулого року таке рішення було прийнято прокурором Міжнародного кримінального суду. І суд, незалежно від нашої системи правосуддя, також проводить розслідування, і ми чекаємо також на результати, на перші оголошення і на справи, які будуть вестися щодо подій на території України. Крім того, ми зараз бачимо дуже потужну роботу нашого Міністерства закордонних справ з приводу привернення уваги до розслідування найтяжчих міжнародних злочинів, вчинених на території України. І зараз тривають дискусії щодо можливого створення окремого механізму правосуддя, який буде мати певний мандат або щодо конкретно злочину агресії, вчиненого на території України, але також просуваються альтернативні думки щодо більш широкого мандату такого механізму, який буде охоплювати не тільки злочин агресії, а й воєнні злочини, злочини проти людяності, ймовірно, злочин геноциду. Ось саме другий варіант буде найбільш прийнятним для нас, оскільки, знову ж, повернемося до тих величезних цифр ймовірних злочинів, які мають бути розслідувані, і навряд чи варто фокусуватися виключно на злочину агресії, хоч він є на фоні цього найтяжчим, дійсно, первинним щодо самого збройного конфлікту, але весь масив злочинів, величезна кількість постраждалих людей також потребує правосуддя.
Пані Аліно, якою є відповідальність за депортацію і чи, от ви згадали про якісь механізми, так, наведення справедливості, от несення відповідальності, чи оці злочини, пов'язані з депортацією українського населення, війдуть в комплекс усіх оцих злочинів, які будуть розглядати на міжнародних трибуналах?
Так, звичайно, це е, злочин депортації розглядається як і воєнний злочин, і як злочин проти людяності. Це може бути альтернативна кваліфікація, застосована в даному випадку, і вони відносяться до категорії найтяжчих міжнародних злочинів. Тобто відповідальність є найбільшою в порівнянні з іншими злочинами. І, звичайно, якщо дійсно ми будемо говорити про створення окремої системи правосуддя, яка буде включати і розслідування, і представлення обвинувачення, і також судову окрему систему, то ми будемо потенційно розглядати також злочини депортації, як будуть, які будуть включені до такого мандату, якщо туди будуть передбачені воєнні злочини та злочини проти людяності. Це тільки єдиний варіант, який можливий. Але зараз в межах наших національних кримінальних проваджень подібні факти розглядаються як порушення законів звичаїв війни за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України.
Пані Аліно, що ще зараз на цьому етапі українська держава може зробити в контексті депортованих, депортації? Адже розуміємо, що крім збору інформації, намагання допомогти тим, хто опинився насильно на території Російської Федерації, ще мусимо працювати, напевно, над якимись правовими аспектами і дотримання прав тоді, коли вони повернуться на територію України.
Так, звичайно, тут є декілька аспектів, на які варто звертати увагу. По-перше, якомога більше фіксувати інформацію, що стосується таких людей, такої категорії вчинених злочинів, бо, знову ж, ми не маємо наразі точних цифр щодо тих кількості тих людей, які були вивезені до Російської Федерації або навіть переміщені примусово в межах інших окупованих територій України, бо фіксувались випадки, наприклад, коли з окупованих територій на Донеччині переміщувалися люди на територію Криму, також окупованого. Тому важливо фіксувати інформацію. Це перший виклик для всієї правоохоронної системи зараз. І наступна історія – це які зробити правові механізми для захисту прав цих людей. По-перше, щодо відновлення їх документів, отримання певної соціальної допомоги, допомоги з житлом, також отримання безоплатної правової допомоги на національному рівні. Тому е, тривають також дискусії щодо визначення категорії жертв війни і включення депортованих також осіб до цієї категорії, бо
Пані Аліно, на жаль, через обмаль часу дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Аліна Павлюк, адвокатка й аналітикиня Української правової консультативної групи.
Далі вшануємо пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України загальною національною хвилиною мовчання. Ну а далі новини на Суспільному.